Учасники акції почали прибувати до Скадовського причалу зранку. Багато хто приїхав з Херсона та навколишніх територіальних громад. Щоб дістатися до острова, потрібно проплисти катером близько півтори години. п'ятнадцятирічна Софія навчається у Херсоні. Витратити вихідний на добрі справи не шкода, говорить дівчина.
У нас така подорож, ми їдемо на острів Джарилгач, будемо його прибирати від відходів, від сміття. Я з організації Zero Waste School, ми організували цю поїздку і ось взяли з нами таку велику громаду.
Людмила з Малих Копанів керує гуртком юних лісівників, навчає сортувати сміття на Джарилгач йдуть вперше. До цього прибирали у лісах, говорить жінка.
Убирали ще в нашому лісі. Те, що е, голі пристані діти, що прибирали, привезли чисте, все, що чисте, е, що обирали, то е, воно, е, вони прийняли їх. А те, що було е, таке в лісі збирали, воно таке е, брудне, то, не, на жаль, не прийняли у нас. А мені хотілося б, діти вірили в те, що все приймається, і вони при-, призивали до того, що поступово, щоб не було цих мусоросвалищ.
Марина також бере участь в акції.
Я представляю навчальний заклад Малокопанівської школи. Ми з Малих Копанів разом з нашою вчителькою Людмилою Іванівною. Ми хочемо допомогти нашій планеті з очисткою повітря і всього нашого навколишнього середовища.
Туристичний сезон на Джарилгачі закінчується. Тут майже не залишилося наметів. Катер, яким прибули волонтери, один із останніх. Волонтери розподілилися на групи. Частина з них перебралася на Джарилгач з боку Лазурного і звідти почала прибирання. Острів простягається більш ніж на сорок кілометрів. І до середини вересня сюди приїздять туристи, говорить керівниця сектору екологічної освіти та рекреації Наталія Шешина.
Це дика природа. Дика природа, яку о, можна побачити в Україні дуже рідко, дуже рідко, тому що зазвичай всі морські узбережжя, вони забудовані, іде розвиток туризму. А от саме на острові Джарилгач, національний природний парк, тому і територія є такою більш, скажімо, природною, в природному стані, і саме е, туризм і є от такі природні, які можна побачити і захід сонця, і ось просто дельфінів, які плавають.
Ірина – кураторка групи, яка приїхала на прибирання зі Скадовська.
Ми не перший раз на Джарилгачі, ми стараємося все-таки сприяти гарній екології нашого краю.
Діти збирають сміття, залишене туристами, та сортують його.
Ми розфасовуємо сміття по, о- по окремим групам. Сюди ми сортуємо інші целофанові пакети, а сюди ми збираємо пластикові бутилки.
Цього року восени сміття небагато, туристи стали більш свідомими та забирають його з собою, говорить одинадцятикласниця Анастасія. Це її шоста акція.
В тому году було сильно багато, в цьому году ні. Акція допомогла людям.
Водночас не усі ще розуміють необхідність прибирання, говорить Максим. Під час акції стався конфлікт з відпочивальниками, продовжує хлопець.
Прийшли збирати мусор, вони себе повели неадекватно, почали кричати, типу, це наш мусор.
І нас почали посилати і проганяти, ображати.
Група учасників акції, яка вирушила зі Скадовська, встигла прибрати близько трьох кілометрів узбережжя. Світлана приїхала сюди разом зі студентами Херсонського гідрометеорологічного коледжу.
Мішки ми так близько не рахували, ну їх, напевно, максимум двадцять-двадцять п'ять ми намагалися сортувати, але ж приємно враження, що все-таки його не так багато. Може, це пов'язано із тим, що все-таки населення Херсонщини стало більш свідомішим, можливо, все-таки, що Національний природний парк Джарилгацький прибирає, ну, тобто багато факторів може вплинути на це. Тобто акція пройшла чудово.
Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.